Дерев'яні ковані вироби, будівельні матеріали та спецодяг – це далеко не повний список речей, які виготовляють місцеві засуджені. Відтепер їхню продукцію можна придбати у спеціалізованому магазині. Поки це перша лавка майстра в нашому місті і десята в Україні. Її відкриття, переконані чиновники, це чудова реклама для засуджених, адже не кожен має можливість завітати до колонії і подивитися, чим там займаються.
Потім ми заливаємо форми, закладаємо камінь і виходить, от, пожалуйста.
В'язень Роман відбуває покарання за наркотики та крадіжки. Щодня з восьмої ранку до п'ятої вечора засуджений Черкаської виправної колонії разом із іншими арештантами місить бетон.
Мені подобається більше фізична робота, да, то я пішов сюди на бетон. Так як я по свободі був зв'язаний трохи з бетоном, я знаю, що де воно до чого, то пішов на бетон, мені тут легше.
Решта в'язнів працюють або ж у деревообробному цеху, кують метал, або шиють одяг. Майже чотири сотні засуджених щодня виходять на промислову зону.
Вони виходять за власним бажанням. Вони вибирають ту спеціальність, яка більше їм підходить по своїм якостям, бажанням працювати, навикам, які вони мають.
Донедавна, аби придбати речі, виготовлені черкаськими в'язнями, доводилося робити замовлення, а потім чекати на нього. Відтепер кожен охочий може купити тюремні вироби відразу в лавці майстра. Першу таку крамницю відкрили на виїзді із Черкас біля шістдесят другої виправної колонії. В її асортименті спецодяг, дерев'яні, гранітні й залізні вироби.
Это э, в первую очередь реклама нашей продукции. Не каждый придет в колонию, посмотрит, что она делает.
Окрім продукції місцевої в'язниці, в магазині представлені вироби з Уманської та Старобабанської колоній. Це десята тюремна крамниця в Україні. Такі ж лавки майстра вже є в Харківській, Херсонській, Донецькій, Запорізькій, Львівській та інших областях.
Мы будем своим подопечным, заключенным э, давать работу, возможность работать, возможность зарабатывать, возможность э, отчислять те деньги, которые они должны по судебным искам, и себе на жизнь оставлять, кому-то и домой отправить.
На сьогодні середня зарплата в'язнів на виробництві складає чотириста вісімдесят гривень. Таку мізерну платню чиновники пояснюють слабким ринком збуту.
А на сегодняшний день, ну, в целом по стране это есть э, проблема. Естественно, мы сегодня на склад не работаем. Мы только работаем по заказу. У нас нет оборотных средств, которые позволяли бы нам работать на склад.
За словами чиновників, відкриття такої крамниці – це пробний крок, адже в інших містах подібні лавки працюють не на околицях, а в середмістях. Тому обіцяють невдовзі шукати приміщення в центрі Черкас. Олексій Хуторний, Віктор Надточий, VIKKA Новини.